Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. З вами знову Тетянівна, і будемо сьогодні читати нову казочку. Це матеріал 5 класу. Казка Василя Королів Старога Хуха-Муховинка. Я за вами дуже-дуже скучила, тому давайте скоріше читати, погнали! Хуха-муховинка народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим то вона була найменшою в родині, Мізинчиком Її дуже жаліли і любили, але ж любили не тільки за те, що була вона манісінька, як кошенятку, була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна, роботяща. А граючись з іншими Малими хухами радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І інколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась чи була роздратованою або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може, ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми люди всіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть, на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що на проваллях та скелях печерницями, що понад річками та озерами очеретянками. Ті, що у високій траві та бур'янах бур'янками, бувають ще степовички, байрачені, ливані. Тільки немає болотянок, бо всі хухи є котики, не люблять вогкого. Моховинка була з роду лісовою хухою. І не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилась вона у густому, густому старому бору, де спокон віку жив увесь її славний рід. Відомо ж, що хохи з роду в рік живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А ще буває дуже дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, думають, що стогне вітер чи скриплять дерева в лісі або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в яким жила моховинка, нічого не загрожувала. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялись, рубали жліст тільки невеличкими частинками, і він швидко виростав знову. Втім, бору між корінням великої сосни зробила на осінь моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко пізнати. На прикорні вона ділиться на три товстих стовпори. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини й зокола із середини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох мала довгу вовночку, що мов шовком вкривала все її тільце Сама тільки мордочка була голенька й нагадувала садову жовто фіолетову квіточку братики. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки, але ж коли вона бігала по соснових старих лицях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шепшини рожевою, на вереску фіолетовою на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба казати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася з позаранку, ще й не світало. Прокинулося, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем і побачила, що по лісу на глицях і на деревах лежить якась срібна пилина. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилася краще, то помітила, що те було не подібне ні на імолу, ні на важкий туман, що часом котив бором. А то був перший сніг, бо вже зачинався під зимо. Щоби не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затолила щільненько вхід у хатку. Потім знов скрутилася клубочком та й заснула. Але ненадовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона неначе хтось. Міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвонив. Сама ж вона так підпливнула на своєму ліжку, аж її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенької кульбатки покотилася на долівку. Тої ж хвилини щось гупнуло знову ще дужче. Хуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вигнувся, щось блиснуло в повітрі й те блискуче вдарило по сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче їх красна, троїста сосна. А що вони такі манесенькі, що вони могли зробити? Як могли допомогти? Тільки ж один старий, мудрий і досвідчений хо суковик надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив суковик, я бачу, що він робить це не по правді. І біжіть, лише діти до лісника, пищіть, шкрябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть, котрись по дорозі до лісовика і скажіть йому, він щось вигадає. Хухи мерщі покотили до лісникової хати. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябатися по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов за поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хоч ж вхопив рушницю і побіг у ліс. А поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи, та тільки ж дід здалеку зачув небезпеку і подався тікати. І таки втік. Але ж моховинщину хатинку не було знищено, сполюндровано. Одину стіну було зовсім вивалено, мох понівечено і розкидано, а всередину не можна було й прилізти, стільки там валялось великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось в хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж навіть рідних батьків чи там сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалось одно шукати нового помешкання, дарма що всі родичі і знайомі кликали моховинку до себе жити. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик, але ж в тому лісі було повно хух. Скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже була і інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувалась ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що від тягне теплом і чимось дуже смачно пахне. З одного боку, меншої купи, вгледіла вона дощову соснову стіну, під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику, теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або саран. Вони мали роги й довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятами, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під дворітьми козачий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапило сійне щастя, і самі запросили її тут лишитись та оселитись. І, хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, моховинка не мала чого іншого робити. Так і стала хуха баровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла моховинка, і у хлівець ступила дівчина. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями. І одразу сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний. Бухуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася до схочу. Дівчинка пестила кіс, цілувала їх рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчиною щоразу був і манесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем. Тихо й спокійно жила в козячому хліві хуха муховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти досхочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплиночку молочка, що іноді вибризкували з дійниць на сіно. Одного бракувала муховинці, не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І Хуха мріяла й у день і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі то все ставало холодніше, а моховинка боялась виткнути на мороз свою жовту фіолетову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що, коли вже вона зовсім виросте, у неї зробиться дуже густа вовничка на кожушку, тільки тоді зможе вона, не боячись морозів, повернутись до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав. І забув узяти з собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сін. Отже, вночі у ту сітку і заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсилася в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці моховинка побачила лиску зовсім безпорадно. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в заплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись. А тільки жалібно мекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді моховинка кинулась кликати дітей. Вискочила вона з чолинкою між дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір відчинив двері, змогла хуха проскочити в хату. Тут вона враз вскочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пущать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тимто, як не намагалась муховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки скрізь сон чули її пухнасте тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися діти. Вони прокинулися веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко. гукали вони одне поперед одного. До нас у ліжко оскочило ще й таке мов котик. Тільки то не котик був гарнесенький, м'якесенький, мордочка мов квіточка, а голосочок, як у мишки. Але мама їм відповіла. То в вісні таке часом вважається. В житті ж такого не буває. Їжте, дітки, кулешик. Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшла тато й мама, моховинка наважилась показатися дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі, а відомо що. Тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчатка, коли перед ними з'явилось те миле звірятко, що вони бачили у вісні. Хлопчик... Нахилився до моховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнулась з нього з-поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. Хочі ж у нас нещастя, коза лиска заплуталася в сітку. І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хліві. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці, крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям, гралася з ними, душе їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляній тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо хуха була моторна й уміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері і у хату увійшов той самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. Тікайте, діти, то ж хуха. закричав він страшним голосом, обледівши моховинку, і кинув на неї їх сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла як слід відскочити і гостряк сокири в луччик її по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи, по підлавками покотилася до дверей, а той лихий дід почав її лаяти і ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям, та й нема з чого дивуватись, бо ж то нечиста сила. Діти слухали і не могли йому йняти віри, вони вже й самі то признали хуку. Бачили вони навіть, яка вона мила, добра, плоха, нешкідлива, Знали вона, як моховинка вболівала, коли комусь була якась прикрість, пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску, і тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну муховинку. Скрізь шукали її, кликали, приносили її найсмачнішої їжі, але їжа лишалась незайманою. Муха ніде не умзивалася. Поранена муховинка мовчки чекала під лавою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір, на хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачина танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер муховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під камінцем, надряпала з-під снігу м'якого моху і зробила тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хухи боровинки раділи з її повороту. Салюбки вона слухала її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми, і з того часу почала їх кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову у лісі нападало багато снігу, тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими. З поміччю своїх родичів, вона. Вибудувала собі гарненьку хатку, наносила повну хишку з запасів, сушених грибів, меду, ялинних ягідок, корінців, суничного чаю і жилось їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила все, що хухам загадували мавки. Якось довелося їй іти далеко, аж на другий бік лісу на іменини старого, мудрого і всім поважного хусуковика. дворі було дуже холодно, крутила така віхола, що й світу божого не було видно. Моховинка котила з кучугури на кучугуру і вже перебігала аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогіт. Прислухалася і впізнала. Стогнала якась людина. Вона метнулась у той бік і угледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він з безсилів задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, стогнав він, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись. Він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені врятуватись на цей раз, то заприсягай, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку, не крамсати, не лаятимусь, нікого, нікого, навіть мухи не скричу. Шкода стало муховинці старого безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробив криветько. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хук. Там вона розповіла, що бачила і прохала. Допомогти. Недовго їй довелося й прохати, бо ж всі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулися до діда, що вже ледве дихав. Він почув, як знов побігла його жилами застужавіла кров. Потім, простяг одну руку, вона була вільна. Оперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий виліз він з намету і став на снігу. Було все навколо сіро. Віхола крутила так, що не можна було вгадати куди де буде праворуч, де ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того поміч, що я здола вилізти з снігу? Все одно в цій віхолі не знайду я дорогу додому. Та чи інакше мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилась хухо муховинка. Хуха. затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Так, я хуха, і навіть та сама, який ти зруйнував ту рік хатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою». Кіт затрусився ще дужче, він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого мене боятися, продовжувала моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи допомогли тобі вилізти з намету. А тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого і йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, а він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марну часу, ході. ще раз звернулась до нього моховинка і тихенько покотилася вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилась. Тепер вже я буду вдома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він потім хуху. Хухи не потребують подяки. Вони роблять добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я просила в тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже мерзнув у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось. А тепер ходи здоров. Тої ж миті моховинка зникла. Але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушені збори, де чекали її веселі вечерниці у старого хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати, з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятись маленьких, добрих та гарнесеньких хух. Кінець казочки. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і чита. чекаю на ваш комент.